Наша основна ціль – збір та верифікація непомічених та невирішених юридичних потреб по Херсонській та Миколаївській області, переважно в деокупованих територіях. Ми на всіх етапах тримаємо зв'язок з бенефіціаром і, звісно, для уточнення ми можемо скомунікувати з провайдером юридичних послуг для того, щоб дізнатися, які подальші кроки і на якій стадії вирішення питання, тому що, на жаль, правова культура не на вищому рівні. І через гру можливо підвищити правопросвітній рівень мешканців, а особливо деокупованих територій.
ПравоGames – це інноваційний інструмент громадського радника. Створений він у 2023 році командою авторів, які є членами команди Асоціації громадських радників України. Ми мали дуже велику амбітну місію, ідею, яку, я вірю, що ми втілили і продовжуємо реалізовувати в різних громадах нашої України. ПравоGames – це гра, яка поєднує в собі не тільки навчання, але й розваги. Основною її місією є те, що вона навчає у неформальному форматі правопросвітництву.
Це оскароносна гра. Вона вже заробила відзнаку у Чернігівському обласному молодіжному центрі за кращу практику молодіжної роботи саме в правопросвіті молоді. Саме ця гра націлена на те, щоб ви були обізнані в правових ситуаціях.
ПравоGames – це дуже корисний інструмент для того, щоб на практичному досвіді інших людей навчити людей, як правильно діяти в тих чи інших юридичних ситуаціях. В ході гри також люди розуміють, що юристи і юридичні ситуації, з якими вони стикаються на протязі життя, це не так страшно, як воно виглядає зовні.
Мені сподобалось, як ми опрацьовували питання, як розказували самі лектори.
Питання були дуже цікаві, щоб знати і свої права, і допомогти когось проконсультувати.
Мені сподобалось те, як розповідався матеріал, та те, що я здобула нові знання, та тепер я можу бути повністю певна, те, що я можу висловлювати свою думку та знаю свої права.